Добрий день, дітки! Сьогодні зранку нам доставили посилку поштою. Ця коробочка не проста, а чарівна, тому що в ній люблять ховатися казки. А ви любите казки? Ви хочете дізнатися, яка казка заховалася в посилці? Але вона відкриється тоді, коли ми відгадаємо загадку. На городі виростала, сили набирала, непомітно, дуже швидко, великою стала. Став тут дід усіх гукати та красуню рвати. А цю казку, дітки, ви встигли відгадати. І яка ж то тут казочка заховалася? Так, українська народна казка «Ріпка». Давайте з вами пригадаємо її зміст. Хто посадив ріпку? Так, ріпку посадив дід. Яка виросла ріпка? Правильно, велика-превелика, смачна, кругла. Що робив дід з ріпкою? Так, він тягнув її із землі. Навіщо дід тягнув ріпку із землі? Так, він хотів вирвати її та з'їсти. Чи зміг дід витягнути ріпку? Молодці, ні. Кого першого дід покликав на допомогу? Так, бабу. Чи змогли витягнути ріпку дід з бабою? Правильно, ні. А хто потім прийшов? Так, внучка. Чи змогли вони втрьох витягнути ріпку? Правильно, ні. Кого покликала внучка на допомогу? Так, собачку. Чи змогли вони витягти ріпку? Ні, не змогли. Хто ще прийшов на допомогу? Правильно, котик. Чи змогли вони витягнути ріпку? Так, і цього разу не вийшло. Кого покликав котик на допомогу? Правильно, мишку. Прибігла мишка та взялася за котика, котик за собаку, собачка за внучку, внучка за бабу, баба за діда, дід за ріпку, тягнуть, потягнуть, та й витягнули ріпку. Давайте з вами зліпимо таку ж соковиту ріпку. Ось подивіться, в мене є зразок нашої ріпки. Давайте його розглянемо. Якої форми ріпка? Так, трикутної. А що є ще у ріпки? Так, листочки і корінець. Якого кольору ріпка?
Так, жовтого. А листочки? Молодці, листочки зелені. А це овоч чи фрукт? Молодці, це овоч. Для роботи нам потрібна дощечка, стека, серветка і пластилін жовтого і зеленого кольорів. Починаємо працювати. Беремо пластилін жовтого кольору і гріємо його в долоньках. Потім скачуємо кульку між долоньками коловими рухами рук. Злегка притискуємо згори і знизу. Витягуємо з нижньої частини кульки хвостик. Ось така в нас вийшла ріпка. Далі нам необхідно зробити листочки. Беремо зелений пластилін, ділимо його на три частинки, щоб у нас вийшло три листочки. Скочуємо ковбаску, а потім розплющуємо її великим і вказівним пальцем, роблячи хвилястою. І так ми робимо три листочка. З'єднуємо листочки між собою і прикріплюємо цей пучок до нашої ріпки. Подивіться, дітки, яка гарна ріпка в нас вийшла. А зараз пропоную вам виготовити свої роботи, фотографуйтесь з ними та надсилайте фото ваших робіт. А наше заняття закінчилося. До побачення!